Від цих книг мені хотілося кричати, як цьому бідолашному коту на моїй футболці. На поличках книг багато, і не всі вони хороші. І тож зараз я вам розкажу про книжки, які я не залишила на своїх поличках, і поясню чому. Перша книга. З неї я вирішила почати, тому що побачила, що стартував передпродаж другої частини цієї історії. Так от, «Помічниця лиходія». І почалась книга доволі непогано. У нас є сім'я, у нас є папа, який був таким лицарем, знаєте, рятував від злодіїв, полював на них і так далі. У нас є старша донька і молодша донька. А мама була то лі чаклункою, то лі ще чимось таким, практикувала магію, але стався такий бум. Ну, в общем, мами зараз тут немає, є тільки троє членів родини. Так от, папа хворіє, за сім'єю доглядає старша донька, яка втрачає свою роботу і випадково на ринку допомагає лиходію порятуватися від, не знаю, від варти, мабуть. І що вирішила зробити ця пані? Вона пішла до цього лиходія, послідкувала за ним і сказала: так, по селу будуть чутки, тому, будь ласка, візьми мене на роботу. І він бере її на роботу. І ось тут, как би, починається найцікавіше, тому що якби в цій історії, знаєте, лиходій це був такий, ну, як пояснити, <laughs> що на нього навели, наприклад, наклеп, що на самом деле він не такий же і поганий, але ні, він поганий. Поганий, і тут ще дрібка такого абсурду, бо в лиходія є офіс. Офіс, ребята, в нього є офіс, на нього працюють люди в таких, умовно, кабіночках, так? А, окрім цього, є подвальне приміщення, де цей лиходій вносить деякі модифікації своїх ворогів, відділяючи деякі частини тіла і розвішуючи їх по своєму маєтку. І ось цій паночці, головній героїні, це взагалі не здається чимось дивним. Тобто такий, ну, просто кумедний в неї, дуже гарний, харизматичний бос. Ось вже на цьому етапі ви розумієте, що щось пішло не так. І так воно далі і буде йти протягом всієї книги. Єдиний такий моментик, знаєте, був, хто ж зливав інфу, хто здавав боса, і його цей момент так споплюжили. Я просто читала і... Ну, просто я кричала від цієї книги, тому це жахливо, це... Ну, ладно, за гумор трошечки він там був, давайте так, 3 з 10. Друга книга. Я обожнюю фентезі. Майже всі книжки, які в мене є, це так чи інакше щось пов'язане з магією, з відьмами, з лепреконами, феями, фейрі, не знаю, демони, ангели і так далі, і тому подібне. Тому, коли я випадково побачила на такому, знаєте, книжковий острівець в торговому центрі, я побачила книжку, там, де на обкладинці така оркиня, така красива, я не втрималась. Я купила, я не знаю, про що ця книга, тоді не знала. А знала б, не купила.
І так, в нас є орчиця, оркиня, неважливо, Вів, яка все своє життя вона була таким бойовим товаришем, пройшла через купу-купу-купу пригод, і вона втомилася, і тому вирішила уйти на покой, уйти на відкрити кав'ярню, бо десь колись вона випила каву і вирішила, що весь світ повинен знати про каву. І тут загалом я погоджуюсь, про каву треба, щоб знали всі. Але ця книжка, що вам за неї сказати? Це настільки плоска історія ні о чому, що навіть я, при всій своїй любові до казок, до фентезі, я постійно закочувала свої прекрасні зелені очі. Приблизно ось так. Так от, єдиний поворот сюжету був в кінці книги, де ця мила оркиня страждала, десь там у затінку страждала, що її мрія згоріла, і буквально за кілька сторінок сусіди, друзі, вороги, случайні перехожі, все починили, ура, ура, всі разом п'ємо каву. Не цікаво. Взагалі максимальна дебіляча історія, вона жахливо скучна. Тому не раджу цю книгу, позбулась її, і слава Богу.
Так розізлилась на ці книжки, що не сказала вам назву другої «Легенди та лати». Все, далі буде друга частина, бо мене хватить.